Всім привіт! Гарного чудового дня! Насолоджуюсь. Ви знаєте, вчора ще декілька, чотири рядочки проплела спицями, так, підтягую серветочку ту. Ой, перейшла на гачок і задоволення. Задоволення від самого плетіння. Так, зайченя. Ну, тепер дивіться. Ось так у мене зайченя вже виплелось. Так, готова його мордочка. Тут я трішки переплела. У мене тут була помилочка. Думала її так і залишати, але ні. Я виправила, так що носик в мене, виходить, трішки я його переплела. І ось такий шматочок я далі ось тут його плету далі. Так, ще тут ніяк я цей шматочок не доплету. Ну, вухо я потім доплету, коли вже в мене від, е, відрив нитки буде йти. Тому такий, такий красунчик. Ну, вже на слідуючий раз вже потрібно буде на тому столику показувати його. Такий цікавенький він тепер такий получається. Так що, ну, ось він тут такий. Мерехтить щось камера. Так, і ось тут він такий в наявності. Це бавовна нитки. Ну, і мій тоненький гачок. Зараз в мене інший трошки в руках. Так. Ну, я вам вже вчора показувала, яким серветки виплетаю. Виплітаю. Періодично я буду нагадувати вам. Ну, не то, що нагадувати, просто показую. Я взяла свій гачок, тому що люди приходять на канал і нові люди. Так, ось мій тоненький гачок. Так, ну ось такий красунчик виходить. Цікавий, який він буде далі. Ну, ось такий. Він якийсь у мене ширший, ніж на, ніж на схемі. Мордашка якась ширша така. Ну, ну, зрозуміло ж, так же ж не може бути. Ну, я думаю, як вухо це виплатиться, тут воно ось, ось ще загинається, то буде взагалі краса. Так, бавовна, сірий колір. Так, ну тепер я вам далі показую. Далі показую вам. Так. Далі вам показую це все. Так. А далі я вам хочу показати квіточку. Так, квіточка мак. Квіточка мак. Так, пройдуся.
Так, і квіточка мак. Квіточка мак ось у мене. Так, дивіться, що в мене тут виплітається. Зараз я спробую розрівняти. Так, ось гілочку я розпочала виплітати. І ось така вона, бачите? Вона за рахунок ось цих пустих клітиночок, що я обліта-, оплітаю, вона трішки товщою стає, так? Ну і буде дуже гарно тримати. Ось я її виплітаю, ось так. Ну, вчора думала дійти тоді до мені, вже на слідуючий раз. І я вже, мені тут трішки залишається, вже я буду квіточку йти. Буду квіточку йти. Ось, ось листочок з цією, з цим бутончиком я буду оплі-, ну, вже окремо тоді виплітати і приєднувати тут. Так що, ну, це простіше, це тут по ходу буде йти. Ну, і частинки тут будуть доплітатися, які тут будуть йти, буде по ходу видно. Так що ось так. Так. Так що ось так у мене виходить. Все гарненько, все хорошо у мене. Так, це я хвостик ще не, не один не сховала від ниточки. Ну, я завжди один хвостик залишаю до самого кінця, це від якого починаю працювати, так? Ось він. А ці хвостики, де я приєдную, тоді заправляю, відрізаю. Ну, цей, ну, відріжеться, це не. Там він заправлений. Так, ну ось така краса буде. Ну, ще буде далі красивіше, вже як піде тут повністю квіточка, отак піде, так. Ось тут піде ось цей листочок, ось так оцей листочок піде. Я думаю, взагалі буде дуже чудово. Так, далі буде цікавіше. Ну, і ще я вам хочу показати одну красу. І це краса з минулого. Так, <clears throat> схема серветки. Схема, вона в двох частинах. Показую першу частину. Так, зараз прохожуся, прохожуся, прохожуся по ній. Так, і подвинуся я ось сюди. Отак. Ось так. Ось так, щоб охопити все. Щоб повністю отак охопити. Це перша частинка цієї схеми. Вінтажна така серветочка. Так, і І друга частинка. Так, ось її повний вигляд. Тепер отак буду. Тут, бачите, позначки. Так, хто захоче, можна схему перевернути, подивитися. Так, зараз я переверну, вам покажу все. Все просто отак пройдуся, щоб ви могли все отак побачити. Так, і зараз я її переверну, щоб вам показати. Так, і ось оці позначки, так. Що тут? Ну, не наша мова, але розібратися це все тут можна. Так, що тут стовпчики з двома, з трьома накидами. Так воно ось дуже. Так що тут все якби так. Вертаюся до першої схеми. Так. Вертаюсь до першої схеми. Так, <clears throat> цю серветку я розпочинала плести на каналі Ірина на Луні. Луні. Коротше, якщо на українській мові, то взагалі дуже цікаво звучить. Так, потім вона відклалася. Ой, на цю серветку багато замовлень було. Багато, багато і замовлення пере... замовлення змінювалися. Це двигаю більше до світла. Замовлення змінювалися. Потім цей майстер-клас став платним на каналі. Я довго шукала цю схему. Мені дуже подобається ця серветка. Вона поки у мене, ця серветка. І якщо я її дуже хочу залишити собі, вона мені дуже подобається. Так, я підбирала різні нитки, не получалося. В мене йшла отут хвиля і ніяк не получалось. І потім а, я попробувала простим ірисом. Так, ну вчора я показувала простий ірис. Це ось у мене вже один моточок підходить до кінця. Так, я не розмотувала його. Так і виплітала. І ірисом нитки у мене получилося. Звичайний ірис у мене получилося.
Так, получилося. Далі. Вчора я також працювала, ну і тут трішки працювала, доплела, той рядочок розпочала, інший рядочок. Ось так воно з квіточками тут іде. Ну, як воно, ось цей край краще видно, так і отут квіточки. Так, <clears throat> як заблокується, то взагалі буде дуже красива вона така. Ну, ось така краса. Ось така краса дуже. Так що ось такі справи. Так що так вона в мене. Її доля поки у мене. Ну, буває так, що я хочу залишити собі, і середка все одно уходить до когось, до людей. Ну, таке теж буває. Так. А виплітати конкретно собі, ви знаєте, інколи нема на мене на це часу просто. Так, ну ось така краса. Тут я розпочала новий рядочок. Ось так він в мене ще. Так, тут просто, як так розрівняти, то ось. Так що ось така краса буде. Дуже вона мені подобається, я ж кажу, що знайшла я тоді схему в інтернеті, бо дов-, довгий час дуже шукала цю схему в інтернеті. Ніяк не змогла знайти. Ну і потім, як знайшла, то зрозуміла. Ну, я ж кажу, тоді багато було замовлень і... Ой, взагалі такий трішечки був такий непонятний, незрозумілий такий період. Ну, як незрозумілий? Зрозуміло все було, просто те замов-, те замовлялось, те відмовлялося, те знов замовлялось, те по-, ну, так воно якось ішло тоді, так. Ну, був такий період. Зараз більш спокійніший. Так що я тоді вже якийсь час вирішила, думаю, ну все. І казала, я за замовлення нічого не буду говорити, тому що вони змінюються. Виплітаю так, як виплітаю, що вперед, що трішечки відкладається, що далі. Так що, ну, ось такі, така краса буде. На цьому все, мої любі. Спостерігайте, далі буде цікавіше. Просто хочу ці всі роботи, які я раніше показувала, я хочу їх е, крок за кроком і нове виплітати, і, і доплітати ось ці старі такі роботи. Так що доплітання багато цікавого, що в мене схем багато цікавих є, які я вже показувала, які ще не, не працювала над ними, так що попереду багато цікавого. Але ось така краса.
Так що своїм тоненьким гачком виплітаю і ірис нитки. Там був десятий номер нитки і бавовна. Це по сьогодні. Ну, вчора ще я плела, я вчора ще плела, я вам казала, серветку спицями. Так, я взагалі не те, що трішки не задоволена, я взагалі не задоволена. Це просто так доплести і показати, що в мене вийде. Ну, в мене, чесно кажучи, дуже не виходить. Все одно хвиля та йде, я взагалі, взагалі не розумію. Ну, але я її таки е, доведу до кінця цю роботу, доплету. Ну, дуже складно, чесно скажу. Ось задоволення, ось від всього цього плетіння, так, це задоволення. І спідничку я вчора трішки плела, так що спідничку продвигаюся крок за кроком. Зараз довжину я вже покажу спідничку, вже довжину, як виплету вже довжину, ну і потім там якесь буде ще одне відео, де я вже її завершу. Все, мої любі, ось такою красотою я вам кажу пока-пока, до завтра. І, як завжди, дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що просто дивитесь. Дякую просто за лайки. Гарного, гарного настрою вам. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І пока-пока. До завтра. А завтра буде цікавіше.